Що ви думаєте про ДНР і ЛНР?
Вони є і существують.
Що ви саме про них думаєте? Хто вони? Навіщо вони взагалі? Чи вони потрібні?
Ну, для України вони не потрібні.
Доброго дня, скажіть, будь ласка, що ви думаєте про ДНР?
Знаєте, що я думаю про оце ДНР, ЛНР? На мою особисту думку, я вважаю, що це Донецьк і Луганськ навіть не міста. Це просто зборище непотрібного гамна.
Ублюдков.
Знаєте, я б туди просто зробив би так от дві ядерні бомби в Донецьк, в Луганськ і все. Дві великих дирки і зробити там музей дегенератства. Я би отак от зробив, бо мене, знаєте, оцей ДНР, оце от Донецькі, Луганські, 95% це просто уроди, лентяї, люди, які не вміють нічого робити, вміють тільки красти. Тому що приїжджають в Київ Донецькі, Луганські, і метро на Троєщину так і не добудоване. Ви шахтарі, ви підземні кроти, ви зубами маєте гризти землю. Метро на Троєщину має бути збудоване. Донецьк, Луганськ, не буде метро до літа, до 1 червня 2015 року. Якщо метро на Троєщину не буде збудоване саме донецькими і луганськими зубами, я з вами буду говорити по-іншому. На кожному, на лобі буду випалювати ДНР або ЛНР. Я сказав, метро має бути. Дякую. Гано?
ТСН Наталю. Ось такі от у нас пірожки із таким маслом чи не маслом. Дякую.